Новини Клесівської територіальної громади.
Добру справу в Клесові організували спільними зусиллями селищного голови Віктора Буйного та волонтерок Надії Кудитіної і Яни Костюк. А втілили завдяки вагомій підтримці небайдужих жителів громади, які зібрали необхідні майже 100 тисяч гривень на купівлю потрібного автомобіля. Збір проходив у соцмережах. До цих грошей додали кошти, виручені з благодійного ярмарку в ліцеї, акції випускників Клесівської гімназії. Суттєво фінансово і не тільки долучився до збору підприємець Олексій Никончук. Машину дещо відремонтували, підключили газ, пофарбували, оформили необхідні документи і, продемонструвавши готове авто школярам, аби ті бачили, що кошти з ярмарки стануть в допомозі нашим воїнам, відправили на передову. Разом із транспортним засобом на фронт було передано продукти харчування, солодощі, медикаменти, одяг, засоби гігієни і захисту від комах, інструменти, пальне. Вантаж виявився чималим, адже збирали і у міському будинку культури, і Свято-Благовіщенському соборі. Також точки збору допомоги діяли у селах Томашгород, Осницьк, Федорівка. Варто зазначити, що доставити автомобіль на фронт допоміг литовець Черняускас Егідіюс. Чоловік також зумів дістати та привезти дороговартісний УЗД-апарат для прифронтового госпіталю.
Новини Клесівської територіальної громади.
Підписано меморандум про співпрацю. Клесівська селищна рада та благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Західна фортеця» підписали меморандум про співпрацю у сфері благодійної діяльності. Документ передбачає проведення спільних заходів щодо організації забезпечення гуманітарних потреб мешканців територіальної громади, можливість залучення до співпраці інших донорських організацій, обмін інформацією і досвідом, що пов'язані з реалізацією проєктів у сфері соціального захисту. Підписання меморандуму стане відправною точкою для знаходження нових можливостей та реалізації плідних взаємних проєктів.
Новини Клесівської територіальної громади.
1 червня у Клесові відбувся щорічний фестиваль «Гордість і надія» – нагородження дітей Клесівської громади, які стали переможцями всеукраїнських, районних та обласних конкурсів, предметних, екологічних, спортивних конкурсів та з декоративно-прикладного мистецтва. У 2023-му нарешті офлайн. Нагороджували учнів, вихованців, переможців у 5 номінаціях. Маленькі розумнички – вихованці закладів дошкільної освіти, зайняті призові місця у конкурсах літературної, пісенної творчості, фізкультурно-оздоровчих змаганнях. У номінації «Дивосвіт» нагороди отримали переможці та призери за підсумками участі в еколого-натуралістичних, туристичних, інноваційно-технологічних конкурсах, змаганнях, лідери учнівського самоврядування, активні учасники конференцій, семінарів, тренінгів.
У номінації «Мистецьке сузір'я» нагородили переможців та призерів обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів літературної, пісенної та музичної творчості, хореографії, образотворчого та прикладного мистецтва. У номінації «Спортивний Оскар» відзначили переможців та призерів спортивних змагань, спартакіад, турнірів. Окремо у номінації «Професіоналізм» привітали педагогів нашої громади, які підготували та готують юних призерів і переможців. Загалом нагороди, пам'ятні статуетки, грамоти, подарункові сертифікати, інші призи отримали понад 50 дітей та їх наставники.
Новини Клесівської територіальної громади.
1 червня у Центральному парку селища Клесів відбулася святкова розважальна програма для дітей «Планета мрій». Учасники активно виконували завдання, які були на тематичних локаціях, та отримували фішки. Назбираючи певну кількість фішок, дитина могла обміняти на певний приз, який відповідає кількості пройдених локацій. Протягом заходу, за бажанням дітей, Тетяна Мартинюк створювала казковий аквагрим. Про це написала у Фейсбук директорка Клесівського міського будинку культури Ольга Шмідт. Пані Ольга також подякувала за спонсорську підтримку заходу Клесівській селищній раді та місцевому підприємцю Олегу Максимцю.
Новини Клесівської територіальної громади.
Спортсмени Клесівської ДЮСШ та громадське об'єднання «Спортивний клуб «Фаворит» завоювали 5 золотих, 2 срібні та 1 бронзову медалі на чемпіонаті Рівненської області з вільної боротьби Ю-13. Захід відбувся 1-2 червня 2023 року в СМТ Рокитне. Клесівську школу боротьби представляли 12 спортсменів, 8 дівчат та 4 юнаки. Як завжди, наші дівчата не підвели своїх наставників та завоювали 5 золотих, 2 срібні та 1 бронзову медалі. А саме, перше місце Анна Васильчик 30 кг, Іларія Смицька 33 кг, Ольга Васильчик 36 кг, Лілія Савчук 42 кг, Дар'я Шерстюк 62 кг. Друге місце посіла Наталка Овсійчук 42 кг та Анна Жабчик 46 кг. Третє місце Ульяна Щерблюк 26 кілограмів. Наші юнаки трішки поступилися дівчатам та в копілку збірної команди поклали медалі за друге місце Матвій Мацелик 41 кг, четверте місце Ілля Мартинюк 41 кг, п'яте місце Назар Білотіл 26 кг і сьоме місце Тимофій Гудімов 29 кг. Вітаємо наших спортсменів з вдалим виступом та бажаємо таки далі тримати планку перемог, розповів наставник борців і борчинь Сергій Скумін.
Новини Клесівської територіальної громади.
У неділю 4 червня Клесівський «Граніт» зіграв із немовицькою командою «Сокіл» у четвертому турі чемпіонату Сарненського району з футболу. На перших хвилинах гри влучити у ворота суперника клесівчанам вдалося тричі. Два м'ячі забив Максим Ярута, інший Дмитро Кузьмич. Натомість отримали гол у відповідь від Костянтина Баранова. На кінець гри ще два м'ячі у гостьові ворота забили Олександр Головач і Артем Богушевський. Тож «Граніт» здобув перемогу у домашньому матчі з фінальним рахунком 5-1.
Новини Клесівської територіальної громади.
Розклад спортивних занять в активних парках опублікувала в соцмережах координаторка проєкту Юлія Кучер. Тож за графіком у п'ятницю 9 червня з 9 до 12 години на вас чекають оздоровчі активності, ігри зі спортивним інвентарем. А в неділю 11 червня з 15 до 19 години силове тренування, безкоштовний прокат спортивного інвентарю. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.